До 4 березня 2026 року у вас ще буде можливість відкрити działalność jednoosobową, тобто по-українськи ФОП, якщо у вас є тільки статус Укр, так? Бо ця спецустава діє до 4 березня 2026 року. І всі, хто приїхав під час війни, має такий статус, має можливість відкрити собі działalność jednoosobową. Раніше це було так, якщо особа з України, то вона мусить мати карту побиту, сталий побит, часовий, неважливо, і тоді є можливість відкрити działalność jednoosobową. Якщо у вас немає карти побиту, то не було можливості відкривати. Це зараз всі, хто приїхав після війни, мають статус Укр, мають можливість відкривати działalność jednoosobową. Раніше це стосувалося всіх іноземців, всі іноземці були на рівних правах, тобто якщо у вас є карта побиту, ви можете відкривати собі działalność jednoosobową. Невідомо, що буде після 4 березня 2026 року. Так що, якщо ви плануєте собі відкривати działalność jednoosobową, підприємець, то вам краще робити це зараз, бо якщо ви її відкриєте вже, то, скоріше всього, її у вас не заберуть чи там не закриють, вам не заморозять. Ви можете собі відкрити ФОП і зробити на цій підставі, якщо фірма має дохід, зробити карту побиту. І тоді ніяких проблем немає, все легально, все офіційно. Навіть якщо не продовжать цей статус спецуставу після 4 березня 2026 року, то це вже для вас буде неважливим, тому що фірма у вас вже буде відкрита, карта побиту теж у вас вже буде. Так що, якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побиту у Варшаві, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.